Знайоме відчуття, коли готуєшся до іспиту годинами, а потім, в найважливіший момент, у голові просто порожнеча. Це, на жаль, дуже поширена історія і, мабуть, одна з найбільших проблем у навчанні взагалі.
Отже, чому так стається? Чому всі ті знання, на які ми витратили стільки часу, так легко, знаєте, вивітрюються з голови? Давайте зануримось у науку про пам'ять, щоб розібратися в цьому раз і назавжди.
Ось вам реальна історія. Студентка, якій треба було скласти тест з іспанської, вирішила просто зазубрити слова за 10 хвилин до уроку. Вона пише, що повторювала їх без зупину знову і знову. А що в результаті? Коли прийшов час писати, вона майже нічого не змогла згадати. І ця історія, знаєте, ідеально показує головну проблему. Зубриння, хоч і здається нам найпростішим методом, насправді просто не працює.
І корінь цієї проблеми у тому, що когнітивні психологи називають ілюзією знайомого. От дивіться, коли ми знову і знову перечитуємо той самий текст, він стає нам знайомим. І наш мозок думає: «А, так, я це знаю». Але насправді ми його просто впізнаємо, коли бачимо перед очима. А це зовсім не те ж саме, що відтворити з пам'яті. Це такий пасивний процес, який створює абсолютно хибне відчуття, що ми все вивчили.
У цього методу є і наукова назва – підтримуюче повторення, або, простіше кажучи, зубріння. Його єдина мета – утримати інформацію в нашій, так би мовити, робочій пам'яті. Але є один нюанс. Ця короткочасна пам'ять тримає інформацію, всього 12-30 секунд. Щойно ми перестаємо повторювати, все, інформація починає зникати.
Добре, а яка ж альтернатива? А ось яка – опрацьоване повторення. Замість того, щоб бездумно щось бобоніти, ця техніка змушує нас замислитися над значенням інформації, спробувати пов'язати її з тим, що ми вже знаємо, знайти якісь асоціації. Саме такий підхід і перетворює крихку тимчасову інформацію на міцне, довготривале знання.
Давайте просто порівняємо ці два підходи. Зліва – ілюзія, те, що здається легким, але насправді є пасткою, пасивне зубріння, яке працює лише на зараз. А справа – реальність, те, що вимагає зусиль, але натомість створює надійні, довготривалі спогади. Бачите, ключова відмінність – це перехід від пасивності до активної роботи мозку.
Щоб зрозуміти, чому опрацювання настільки ефективніше, нам треба зазирнути трохи глибше, в наш мозок. Давайте подивимось, як взагалі формуються спогади. Це, до речі, дуже активний біологічний процес.
Головний гравець у цьому процесі – це така структура в нашому мозку, що називається гіпокамп. Можна уявити його як такого собі менеджера пам'яті. Саме він вирішує, яку інформацію варто перенести з тимчасового сховища нашої короткочасної пам'яті у постійне, довготривале.
Увесь процес створення спогаду можна умовно розділити на три етапи. Спочатку йде кодування – це коли мозок обробляє інформацію, яку ми отримуємо. Потім консолідація. На цьому етапі спогад, так би мовити, застигає, стабілізується. І нарешті відтворення – це наша здатність дістати цю інформацію з пам'яті, коли вона нам потрібна.
Отже, ключова ідея тут така. Навчання – це не коли ми пасивно заливаємо дані в голову, ніби у флешку. Ні. Це активний процес побудови. Потрібно докладати зусиль.
І ці зусилля психологи називають дуже цікавим терміном – бажані труднощі. Звучить трохи дивно, правда? Але ідея в тому, що коли нам важко вчитися, знання закріплюються набагато краще. Легко прийшло, легко пішло, як то кажуть.
І ось три науково доведені стратегії, які якраз і створюють ці бажані труднощі. Перша – практика відтворення, тобто коли ми намагаємося самі себе перевірити. Друга – інтервальне повторення – вчити матеріал не за раз, а з перервами. І третя – те саме опрацювання, про яке ми вже говорили – постійно шукати зв'язки з тим, що вже знаємо. Подивіться на цей приклад з життя нейрохірурга Майка Еберсолда. Він не просто робив операції одну за одною. Після кожної складної операції він сідав і аналізував, що пішло так, що не так, що можна було зробити інакше, а потім застосовував ці висновки наступного разу. Це ж ідеальна ілюстрація ефективного навчання. Тут є і самоперевірка, і глибоке опрацювання.
Добре, а що ж відбувається з нашою пам'яттю, коли ми стаємо старшими? І чи можуть ті ж самі стратегії допомогти нам, так би мовити, боротися з віковим погіршенням пам'яті?
Ну, не секрет, що з віком багато хто починає скаржитися на пам'ять. І це, звісно, підтверджений факт. Здатність швидко запам'ятовувати щось нове дійсно може знижуватися. Але ось тут починається найцікавіше. А що, якщо справа не стільки в тому, що мозок старіє і втрачає свої можливості, скільки в тому, як саме ми підходимо до навчання з віком?
Просто подивіться на цей графік з одного дослідження. Вчені дали учасникам завдання, яке змушувало їх глибоко осмислювати інформацію, а потім перевірили результати. І сталося дещо неймовірне. Група літніх людей, середній вік – 72 роки, показала абсолютно такі ж результати, як і 21-річні студенти. Різниця між віком просто зникла.
І що ж це означає? А те, що проблема виявляється не в об'ємі нашої пам'яті. Проблема в тому, що з віком ми просто рідше самі докладаємо зусиль для глибокої осмисленої обробки інформації. Але коли умови завдання ніби підштовхують нас це робити, наш мозок показує, що він все ще може.
Отже, давайте підсумуємо. Щоб знання залишалися з нами надовго, потрібна, по суті, фундаментальна зміна в підході – перехід від пасивного споглядання до активного пригадування.
На цьому слайді, по суті, два різні світогляди. Замість того, щоб просто перечитувати і підкреслювати маркером, треба активно себе тестувати. Замість того, щоб намагатись вивчити все в останню ніч, варто розподіляти навчання в часі. І що найголовніше, замість пошуку легких шляхів треба прийняти, що саме зусилля і є запорукою успіху.
Це, мабуть, найважливіша ідея, яку варто запам'ятати. Коли стає важко, коли мозок, так би мовити, скрипить від напруги, це не означає, що щось іде не так. Якраз навпаки. Це означає, що в цей самий момент і відбувається справжнє навчання, формуються ті самі міцні нейронні зв'язки. І наостанок просто залишу одне питання для роздумів. А що, якщо наша інтуїція нас тут обманює? Що, якщо справжнє глибоке навчання за своєю природою і не повинно бути легким? Можливо, саме усвідомлення цього і є першим кроком до того, щоб нарешті почати вчитися по-справжньому ефективно.